Це сьогодні вирішили зайнятися тим, що називається у іспанців сендерізмом. Тобто прогулянка, така туристична прогулянка по дуже-дуже мальовничим місцям. Спочатку сказали їхати по такому серпантину, по якому я побоявся їхати. Тому 2 кілометри пішки горами. І оце фактично тільки початок цієї рути, тобто цієї доріжки, там, де, власне, і проходить цей, кажучи нашою мовою, туристичний маршрут. Ну, як і обіцяли, доріжка перетворюється поступово на стежку. Це перший раз, перебуваючи в Іспанії, я хожу по висохшій да ще й гірській річці. А ось закинутий місток. І далі, далі дорога йде вгору. Прямо на скелю, не знаю, що робити далі. Спітнів за ці півгодини. А отут куева. Куева — це іспанською мовою печера. Наближаємося до куеви. Вона тут, правда, закрита. Ні, навіть здається, не закрита, відкрита. Це мені дуже нагадує моє дитинство. Мені в дитинстві теж дуже подобалося лазити по таким місцям. Да, особливо куди не можна.
Трошки треба відпочити, тому що ноги просто здають.